Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розбирати техніку «Шлях до цілі». Спочатку розкажу про саму техніку, а в кінці розкажу історію сесії, на якій ми працювали з цією технікою. Звісно, я роблю це з дозволу клієнтки. Отже, ця техніка допомагає зрозуміти, що стримує людину від досягнення її мети, а також які ресурси і кроки можуть допомогти подолати ці бар'єри. Отже, що ми робимо? Перша карта – це точка А. Тут клієнту потрібно вибрати карту, яка найбільш чітко відображає його теперішнє становище. Це може бути емоційний стан, фізичний або психологічний бар'єр, з яким він стикається. Йому потрібно подивитись на карту, відчути емоції, які вона викликає, і подумати, як саме це відповідає його поточній ситуації. Тобто, дивіться, по суті, точка А – це карта «Я зараз». Я рекомендую працювати або з портретною колодою, або з колодою субособистості для перших двох карт. Точка Б – це карта, яка відображає бажану мету або результат, до якого людина прагне. Це може бути досягнення професійної мети, особистісний ріст чи гармонійні стосунки. Тут важливо подумати, що саме людина хоче змінити і які образи або символи асоціюються з цією метою. Знову ж таки, простішими словами. Точка Б – це куди я хочу прийти. Наприклад, якщо я хочу заробляти більше грошей, то точка А – це я зараз, яка заробляє ту суму грошей, яку там я заробляю. А точка Б – це я, яка заробляє таку-то бажану суму коштів. Або точка А – це я без стосунків, точка Б – це я в тих стосунках, яких я хочу, яких я бажаю, які я собі уявляю. Як я вже казала, коли ми говоримо про себе, про яка я, тоді ми використовуємо або колоди субособистості, або якісь портретні колоди. На рахунок того, відкрито чи закрито вибирати картки, як хочеться клієнту, як комфортно клієнту. Він може свідомо вибирати точку А і точку Б, а може в закрито обирати ці карти, відкривати і так працювати з ними. Дивіться вже по ситуації. Далі, бар'єри на шляху. Клієнт обирає карту, яка символізує найбільші труднощі або бар'єри, які стоять між ним і його метою. Це можуть бути внутрішні страхи, сумніви, негативні переконання або зовнішні фактори, які заважають рухатись вперед. Тобто тут що заважає, по суті? Дивіться, що заважає досягти мети. Просто от ми кажемо, що заважає, які бар'єри на шляху, так? Трансформації з стану А в стан Б.
Далі це ресурс або підказка. Це карта, яка надасть ресурс або пораду, як подолати ці бар'єри. Це може бути внутрішня сила, навичка, людина або ситуація, що може допомогти. Зосередьтеся на цій карті, це ми кажемо клієнту, і подумати, яка символіка може бути застосована в твоєму житті. Знову ж таки, от дивіться, ми взяли бар'єр і одразу даємо ресурс, щось, що допоможе подолати цей бар'єр. Це дуже класно, і я рекомендую постійно використовувати таке в техніках. Ну, особливо при досягненні, при переході з одного стану в інший. Ми бачимо перешкоду і одразу даємо ресурс для трансформації цієї перешкоди, для її подолання. Отже, маємо точку А, яка є зараз, точку Б, стан, в який я хочу прийти, тобто стан, в якому я вже отримала те, чого я бажаю. Так можна перефразувати. Далі, що заважає отримати бажане, тобто, що заважає перейти з стану А в стан Б. Четверта карта – ресурс або підказка, що допоможе здолати перешкоду. Далі, як залишатися на шляху? Тут клієнт вибирає карту, яка відображає його стратегії для збереження мотивації та руху вперед, навіть коли з'являються труднощі. Тобто, що дозволить, тут, по суті, дивіться, тут ще один ресурс. От якщо дуже грубо. Що ще, що я можу зробити, щоб не звернути з цього шляху, коли буде складно? А складно завжди буває, ну, завжди періодично, так, це нормально. Ми рухаємось вгору, вгору, вгору до якоїсь мети, в якомусь моменті нам складно, але ми досягаємо цієї цілі, все класно, все добре. І ми знову все йде на спад, і далі ми йдемо по якусь нову ціль, так? Але тут маємо розуміти, що як залишатися на шляху, тут, по суті, ще один ресурс, що допоможе рухатись до цілі, навіть коли вже не хочеться цього робити, навіть коли складно і так далі і тому подібне. І заключна карта, вона дасть загальну картину того, як ти можеш досягти своєї мети, враховуючи всі попередні підказки. Це може бути якась конкретна дія, відчуття або зміна в людині, яка стане першим кроком до реалізації мети. Тут як така, як порада, так, що допоможе тобі дійти до цілі. Дивіться, той самий принцип, що в 3-4, так? Перешкода, ресурс. Тут так само, як залишатися на шляху і який основний ресурс для досягнення цієї цілі. Тобто, коли клієнт тягне карти, ви можете перефразовувати, ви маєте пояснення, так, там, як залишатися на шляху, а заключна карта, що допоможе тобі досягти бажаної цілі, або що конкретно ти можеш зробити, щоб досягти цієї цілі, або який в тебе є ресурс, або я би ще могла перефразувати як що ще ти можеш зробити, щоб дійти до цілі, або що ти можеш зробити в найближчий тиждень, місяць, залежно від глобальності цілі, так? Або вже сьогодні навіть для того, щоб реалізувати все задумане. Іноді назва, <laughs> умовно, шостої картки, вона випливає, що ми запитуємо, воно випливає з того, що клієнт казав до моменту, як ми дійшли до шостої карти. І зараз подивимося на конкретний приклад з практики. Тут ми працювали з колодами субособистості, і ви бачите точку А і точку Б. Точка А – це хлопчик, який запускає повітряного змія. І тут клієнтка, якщо коротко, вона казала, що це момент, коли людина вчиться щось робити. Але так як на картинці дитина, от її головна думка була в тому, що вона постійно чекає допомоги підсвідомо якогось дорослого. Але насправді цей дорослий, вона сама. І замість того, щоб чекати якоїсь допомоги підсвідомо всередині себе, потрібно брати все в свої руки і вчитися керувати цим повітряним змієм без будь-якої допомоги. Друга картка – це бажаний стан, і тут жінка розповідала про те, що дуже коротко, так, що це людина, яка сама з фарбами пише картину свого життя. Вона сама творить своє життя. Вона радісна, вона натхненна, вона несе відповідальність за кожен свій крок, але при цьому вона розуміє, що навіть якщо вона десь зробить якусь помилку, вона завжди може це виправити. Вона може додати фарб, щось додати, щось замалювати. Тобто все в її руках і вона повністю керує процесом і вона задоволена роллю. Бачите, дві зовсім різні ролі, два зовсім різні стани. Стан, в якому людина перебуває зараз, це я чекаю чиєїсь допомоги, мені недостатньо ресурсу, мені недостатньо знань, я не вмію, і хтось зараз прийде і щось зробить для мене, так? А другий стан – це я повністю керую своїм життям. В мене в руках пензлі, в мене в руках фарби, і що я хочу, те я намалюю. А навіть якщо мені раптом дещо не сподобається, я завжди можу це виправити. Далі в нас була карта перешкоди. Ми обирали її з колоди «Подих». Це універсальна колода, яку я створила.
І на цій картинці, на цьому місці, жінка мені сказала, що тут жінки, які танцюють в колі біля вогнища, і це якесь сакральне дійство. І перша асоціація, яка в неї виникла, це те, що вона боїться власного успіху. Вона боїться того, що люди, які її оточують, не витримають цього успіху, що вони будуть її засуджувати за цей успіх, і, по суті, вона втратить своє таке підтримуюче жіноче коло. Скажу дуже коротко, що за цим, як ми з'ясували, стоїть її минулий досвід так званої дружби, так? Досвід залежності від інших людей, від іншої думки, досвід трансформації, але хоча вона вже і так явно не залежить від інших людей, так, і ніби цей досвід негативної дружби жіночої <laughs> так сильно не впливає на неї, але тим не менше, вона боїться власного успіху. Ось я би сказала, що тут цей ключовий момент. І це момент про те, що про оточення і його вплив на людину, і про те, що треба шукати те оточення, яке буде спонукати розвиватись, рухатись вперед і розправляти свої крила, як би банально це не звучало. Четверта карта, по суті, про ресурс, так? Вона сказала, що це сильні вольові жінки, які підтримують одна одну, але при цьому кожна з цих жінок йде своїм шляхом. Вони діляться одна з одною силою та досвідом, але не залежать одна від одної. Це про підтримуюче середовище, про правильних людей поряд, про тих, які допомагають і підтримують. Тобто, дивіться, дуже схожі карти, і перешкода, і ресурс про середовище. Але в першому випадку перешкода – це люди, які не готові прийняти успіх моєї клієнтки, а в другому випадку це люди, які самі успішні, які обмінюються досвід і допомагають одна одній ставати ще більш успішними. Між ними, дивіться, вони не тримаються за руки, як в першому, але вони об'єднані спільною силою, спільними зусиллями, інтересами і думками. Тут немає залежностей, тут є взаємопоміч і взаєморозуміння. Далі. Так, другу, третю карту ми брали з колоди «Подих». Це універсальна колода. Ви можете придбати мою колоду, а можете використовувати будь-яку з універсальних колод, яка є у вас. Четверту карту ми теж брали з колоди «Подих», вибачаюсь, п'яту карту з колоди «Подих», що допоможе залишитись на шляху. І тут клієнтка розповіла, що на картинці зображення відьмочка, і для неї це про магію, ту магію, яку творимо ми самі своїми власними руками в своєму житті. Ця відьмочка не сумнівається в тому, що володіє цією магією, вона опановує її і творить за допомогою цієї магії своє життя, своє майбутнє. Це магія, яку вона використовує на благо, і каже, що от якщо б вона приклала цю картинку до себе, так сказані слова <laughs> на картинку, так, це про те, що треба вірити в себе, свої сили і рухатись в тому в напрямку, який вона для себе визначила як пріоритетний, а це напрямок допомоги людям. І наступна карта, остання в цій добірці, <clears throat> зображені чоловік і жінка. Це така підсумкова карта, як ще один ресурс. Місяць і сонце, чоловік і жінка, вона звернула увагу на цю таку дуальність, і вона сказала, що для неї це про баланс жіночого і чоловічого, активності відпочинку, матеріального і духовного, про те, що потрібно в усьому знаходити золоту середину, і навіть якщо десь колись доводиться звертати на один бік, з часом цю ситуацію потрібно вирівнювати. Наприклад, якщо на роботі вона має бути жорстокою, бо вона займає керівну посаду жорсткою, не жорстокою, <laughs> наполегливою, активною, то вдома вона може розслабитись і просто бути жінкою, м'якою, ніжною, не тиснути, не поспішати, а дозволяти собі насолоджуватись моментом. І вона сказала, що в цій карті для неї таким головним ключовим усвідомленням стало те, що важливо звертати увагу на зовнішні обставини, підлаштовуватись під них і проявляти себе по-різному, тобто проявляти таку пластичність, адаптивність і готовність до змін. І ось такий короткий підсумок, я прям зачитую ті якісь нотатки, які я робила під час сесії. Отже, клієнтка прийшла до думки, що щоб отримати бажане, їй потрібно взяти на себе відповідальність, перестати розраховувати на чиюсь допомогу, але при цьому не боятися просити про цю допомогу, якщо вона дійсно потрібна, просити прямо, говорити голосом. Вона сказала, що важливо довіряти собі, йти за своїми бажаннями, не опускати руки і не здаватися, коли складно, а підлаштовуватись під зовнішні умови, які так чи інакше змінюються, так адаптувати під ці умови свої ідеї та плани. І, звісно, знаходитись в колі людей, які підтримують цей успіх, вірять в нього, тих, хто радіє її успіхам. А ось людей, які не вірять в неї, які намагаються тягнути її назад, які радіють її поразкам, просто виключити зі свого життя. І в кінці вона сказала і зрозуміла, усвідомила, що в неї дійсно є все необхідне, щоб реалізувати свою ціль, і єдине, що заважає, це відсутність віри у себе.
І знаєте, от іще одне таке важливе усвідомлення, мені здається, одне з найважливіших під час сесії, але це моя суб'єктивна думка, вона сказала, що їй не потрібно нічого заслужувати. Вона може просто піти і взяти те, що хоче, звісно, доклавши до цього певних зусиль. Тобто не треба заслужити, не треба нікому служити і нічому служити. Треба просто чітко знати свої бажання і зробити певні конкретні дії для їх реалізації. Сподіваюсь, вам зрозуміла техніка, сподіваюсь, вам сподобалась моя історія, моя розповідь, точніше, <laughs> моя розповідь про історію моєї клієнтки. І, звісно ж, якщо ви хочете доповнити свою колекцію метафоричних карт або, можливо, лише збираєте її, я пропоную вам свої колоди. Кожен знайде серед них свою. Тут і колода субособистості, тут і ресурсна колода «Погляд» з текстами, тут і колода «Подих», це універсальна колода, яка справа на фотографіях з квіточками. І в мене ще вийшла нова колода коучингових запитань. І, звісно ж, підписуйтесь на мій YouTube канал, приходьте в мій Instagram, посилання під цим відео. Якщо залишились якісь запитання, обов'язково пишіть мені в коментарях, і я із задоволенням на них відповім.